З якими почуттями їдете?
Щоб отомстити за своїх пацанів, які там лягли. О, з яким почуттям. У мене просто БМП здохло. Ні, ну а що не розказувати? Андрюх, 20 лет машини після списання. Мені дали таку машину, як я з неї стріляти буду? Да, я стріляв, ось руку розбив, даже до сих пор осталось. А за то, що я не попав, тому що в мене машина туди не доїхала. Заглохла. І ви вирвало звідти з 60 чоловік, 16 чоловік, 18. Андрій, сколько у вас вернулось? 18?
Короче, с 58 нас вышло 23.
23 чоловіка. Це во время перемир'я.
Скільки ви у відпустці провели днів?
14 днів.
Так а як провели?
Я пив горілку. Чесно скажу. Бухав кожен день.
Уезжала от нас машина, я как раз пошел в столовую, и прибежали ребята, сказали, что нужно помочь, тяжело очень, не можем донести, подорвалась машина на фугасе. И пришлось бежать, забирать ребят на носилках.
Что ты ему хочешь пожелать, с какими словами вот отправляешь его обратно?
Чтобы был живой, здоровый, возвращался. Все молимся за него.
Лучше, чтобы не было, лучше, чтобы не было войны.
Папу. Папу.
Папу? А куда папа едет?
На войну.
Хочешь отпускать или нет? Что папа тебе рассказывает?
Ничего. Луганск. Папа. Дядя Вася.
Что пожелать хочешь папе?
Чтобы он вернулся скорее.
Какой у тебя папа?
Самый лучший.
Вже третій раз їду я. Не хочу, щоб їхав. Яке дитя відреагує нормально. Коли другий раз приїжджав, плакала. І зараз, я думаю, теж буде, мабуть, плакати, як буде виїжджати. Не хоче, щоб їхав і все, не хоче.
А вот она уже понимает, что это?
Конечно, конечно, вже в другий клас ходить.
Вот уже серьезно так понимает конкретно.
Да, Понимаю, хорошо понимаю. Не хоче, батька відпускати не хоче, переживає.
Как провели отпуск?
Хорошо. Дома був з сім'єю, хорошо. Ходив до друзів на кладбище, ті, що за мною були вже похоронені. Ну, в цілому, пробув з сім'єю.
С какими чувствами вы отправляетесь в этот раз уже?
С хорошими. Там мои друзья, там мои товарищи, надо ехать.
С хорошим.
Отута бардаку набагато більше, ніж там. Подивився на цю людську пасивність багатьох. Давайте дивитися правді в очі. Хто керує армією, хто починав керувати АТО. Оті генерали, які більше 20 років нічого не робили, крім як розкрадали армію. Да, тепер солдати погані. Солдати не мужні, солдати не виконують накази, коли їм наказують загинуть у бою.
Перші танкові були такі накази?
Такі накази були усім, в тому числі і у першій танковій. Вибачте, коли частина вже відійшла і посилається підмога 15 чоловік туди, де вже нікого наших немає, і посилається, вибачте, на убой, так треба того генерала розстріляти.
Це де було таке?
В АТО. Наша частина була розкидана майже по всьому кільцю кругом Луганська.
Да.
Наші мінометники стояли десь, біля нас стояли з іншої частини, протитанкісти теж з іншої частини. Координації між цими підрозділами немає. Питається, кому це було потрібно? Таке враження, що наш Генштаб отримує зарплату у Кремлі.
Люди воювати будуть. Настрій людей є, їм, тому що теж вже всім воно надоїло, всі хочуть вже швидше вже це закінчити і хочуть повернутися додому. Тобто є хлопці, хто там ще знаходиться в АТО, хто в районі відновлення боєздатності, хто зараз в відпустках. Ну, хлопці повертаються, ви можете побачити, людей дуже багато. Тобто, ну, є хлопці, які дають задню, звісно, ну не без таких. Ну, це ж війна і там по головці не гладять.
Чекаю, що ви повернулись живими, здоровими. І укріпляє.
Хай береже.
Так, і я хочу ще.
І вас теж хай береже Бог.
Я такий святий Меркурій преподобний. Знаєте, колись в 46-му році НКВД виводило його розстрілювати. Три рази стріляло і три рази осічка. Відпустили його, так, він помер своєю смертю. Тому хай він також оберігає вас. Тримайте біля себе, там є молитовка.
Живи, живи. Придут. Все буде отлично. Все придут, все придут. Никто не плачьте. Все будет хорошо. Первой танковой. Ура! Ура! Україні слава! Героям слава!